Іноді ми із заздрістю дивимось на тих, хто має гарний обставлений будинок, машину. Дім повна чаша, кажуть в народі, то рідко хто задумається, що буває ті, хто живе в такому домі, щедро заздрять нам, мешканцям обшарпаних хрущовок та блочних висоток. Хмельничанин Володя Чайковський має утворення в черепній коробці, через що майже втратив зір, важкі гормональні порушення, які руйнують його кістки, а ще не дають нормально розвиватися. Тож у свої 24 роки хлопець виглядає удвічі молодшим. Родився в 91-му році, родився в роді здоровим все, ходив в садочок, ріс і розвивався як всі нормальні люди. Пішов до школи. Ніяких зауважень по здоров'ю не було. Півроку провчився в першому класі, а потім з'явились жалоби на те, що болить голова. Болить голова, звертались до лікарів, до всяких різних, в результаті томографія. Томографія показала, що в голові є гуля, тобі ж Була спроба видалення тієї гулі, значить, неудачна. Та гуля затиснула йому зорові нерви і е, гіпофіз. І від цього почались наші всі біди. Значить, гіпофіз постійно болить голова, е, рідше не болить, якщо, як болить, і затиснути зорові нерви. Значить, в такому стані він закінчив середню школу, закінчив два курси університету. По спеціальності психологія, потім взяли Академ отпуск, а потім і звільнилися від навчань за станом здоров'я зовсім. Взяли Академ отпуск по тій причині, що ну, болить голова і відвідувати заняття не міг. Прогуляв тиждень, другий, а потім взяли Академ отпуск для того, щоб можна було покращити лікування. Значить, ну, на слідуюче 1 вересня, якби треба було вже продовжувати навчання. Головні болі не прикращалися, і ми написали заяву, що прошу звільнити. Що її зробили? В настоящий час тостеропороз в результаті порушення ендокринної системи і розрушився правий стегновий суглоб. Значить, от вже сів на коляску, пересувається на костелях. І маємо проблеми не лише позору, а ще й з засобами пересування. І цей суглоб правий розрушений повністю, і сама ця кульове з'єднання обірване, воно розрушилося і обірвалася. Кістка в нього впирається в тазову кістку, впирається в тазову кістку і утворився вже такий ложний там суглоб. В результаті нога на 8 см коротша. Ну, от так от він і пересувається. Ну, якби він став на ногу, то та кістка може її вилізти через м'які ткані. Назовні. Значить, йому зараз потрібен, йому потрібен Штучний суглоб, протез, ендопротез потрібен. Но з тим ендопротезом, значить, знову ж таки кістка розрушається, ми її затвердити, встановити, прикритити її розрушення не можемо. Значить, той ендопротез нема до чого приєднати, немає кістки до чого приєднати. Ну, ми чуть-чуть буде тепліше, то ще поїдемо до нашого Юрія Івановича Павлишина, значить, ще на консультацію, можливо, він візьметься за встановлення цього ендопротезу, і тоді він зможе хоч стати на ноги, тобто перемісуватися, можливо, з палицею, но без коляски і костелів. Була нам пропозиція в Інституті нейрохірургії в Києві імені Рамаданова видалити ту гулю разом з дировими нервами. Тобі ж, якщо останеться живий, то гарантія, що буде повністю сліпий, темний, повністю. Час він, хоч бачить, хоч щось, то бачить, а то не буде бачити нічого. На що ми не погодились? Ну і з тим приїхали додому. І немає ймовірності, що все лишиться живий. Да. І після видалення тієї гулі немає ймовірності, що він ще лишиться живий, а якщо живий, то чи не паралізований? Це у нас був такий, ну, такий прогноз результатів цього оперативного втручання повторного. На що ми не погодилися? Ну, і дивіться, що він виглядає років на 10 молодше, ніж йому є. Порушена вся ендокринна система. І в нього недостатньо гормонів, які ми значить, пробуємо керувати якби вручну, ну, а це майже неможливо. Що значить вручну? Ну, таблетками. Болить голова, от сьогодні дав діксамітізон. Значить, не болить голова, менше болить голова, не даю діксамітізон. До речі, ендокринолога в області немає нормального. Аж ці рекомендації ми отримали в Вінницькому ендокринологічному центрі, куди ми поїхали не по рекомендації місцевих лікарів, а по рекомендації так сказати пересічних людей, сусідів і знайомих. Нецукровий діабет нам оприділили тут, в Хмельницьку. Це що оприділила його дитячий ендокринолог з дитячої поліклініки Корженєвська, ніяка. вона вже нині не покойна. А як він проявляється? Він все время хоче води, його мучить спрага, п'є до, до безкінченності. Ну і відповідно виділення теж без кінця. Так він про, ну, проявляється, ми це замітили, помітили і прийшли жалуватись до ендокринолога, ну, що таке. Значить, нам приписали адіурітін, до речі, нам дають безкоштовно поліклініки регулярно. Всі інші ліки ми купуємо за свої гроші. А це не багато, не мало. раз в тиждень потрібен значить один мілілітр ампулка, яка на сьогоднішній день коштує 600 гривень. От. Це від чого? Це від колоція за щось? То якраз є чоловічий гормон. Ага. Оце він вже ж був вже зліг зовсім, лежав, ну, пластом лежав. І тільки цей чоловічий гормон його сумів підняти на ноги і довести до того стану, як він є зараз. Як бачите, він зараз виглядить. Дуже молодо uh -huh. на його роки, це із-за того, що якби той гормональний дисгармонія гормонів, отак -от, uh -huh. можна сказати. Після хірургічного втручання нейрохірургів тоді ще 15 років назад, в нього з голови в, в черевну порожнину є проложена шунт, ну, простіше сказати, що трубка, шланг. По якій стікає рідина з голови і в червну порожнину. Вона зараз є в ньому присутня, так що це вже майже біоробот. А так би якби без стоїть трубки, що б Значить, гідроцефалія, е, ну, це багато рідини в, в черепній коробці. В черепній коробці і Ну, вона тисне на мозок і безкінечна боль, і, і ну, всі звіти, Результат, так сказати, який звіти може вийти. Так що отак от боремося, карабкаємося, не знаю. Ну, а лікарі вам, вам кажуть, що далі що може бути? Лікарі. Якісь надії дають, що десь покращення буде. Лікарі на покращення, наші лікарі на покращення не дають. Кажуть, ми зробили все, що могли зробити. Uh -huh. От. На питання, а де ж можна шукати якогось спасіння? Uh -huh. Каже, не знаємо. Зараз, мов, е, крайнього краніофарингіоми е, технології в усьому світі одинакові. І, мов, нам відомі, вони безрезультатні. Так що, живи, поки живемо. Володя має феноменальну пам'ять, але через хворобу зміг закінчити лише два курси університету. Увесь свій час він проводить удома, слухаючи телевізор та вдивляючись у вікно. Коли його спілкування батьки, кілька друзів, таких же як і він, змушених сидіти у чотирьох стінах, а ще веселий песик на ім'я Арчибальд. А все тому, що в такому великому і багатому місті, як Хмельницький, де на кожному кроці, як не барто кафе, ніяк не знайдуть невеличкого приміщення для молодих людей, волею долі прикутих до інвалідного візка. Він якось родився ну, ріс незвичною дитиною. Можливо, то я батько, то мені так кажеться, як і кожному батькові про свою дитину. Колись він був малим ще до школи, приходить і питає: тату, як в нашій машині стоїть двигун, здовж чи поперек? Говорю, вздовж машини. А колесо то ж так крутиться, як повертаються ці оберти? Ну, я йому кажу, є там такі конічні передачі, і от вони це все роблять, колись десь буде, ну, побачив, розібраним, я тобі його покажу і цей. І, і все буде, ну, ти, ти зрозумієш, добре. Він з тим пішов. Через кілька хвилин приносить мені дві е, пет пляшки ну, пластмасових з-під газованої води, а там на дні, такі, вроді би, є зубці. Одну до другої притуляє, я каже: тако працює конічна передача. Я говорю, так, так. То все, я кажу, вже зрозумів. Оце така була дивина. Тобто, це було питання дитини, яка ще і в школу не ходила. В школі вчителька його вже питала все ще в перших класах, в клас. Каже, розкажи мені якусь казочку, там, ще щось розкажи. Він мовчить, каже, не знаю казочок. Хоча ми вроді і читали, і розказували. Ну, каже, от там мишка бігла хвостиком. Володя каже, так, да, скинула яйце, та воно розбилося. А що ти мені можеш розказати, крім казочки? Каже, я розкажу, як телевізор працює. Там, каже, є електронна пушка, є там промінь, відхиляюча система, цей промінь відхиляє туди-сюди, ззаді за екраном, а ми на екрані дивимося і те, що воно цим промінням намалює, то і ми бачимо картинку. Ну, вчителька, якби сталася довольна такою казкою. Ну, Це він мене колись питався, я йому розказав і забувся про те, це він вже потім пригадав. А так от вже 15 років боремося як можемо. Нам би його десь до колективу до якогось пристроїти. Кожен день його возити, в мене немає часу, бо що ж кромі ліків ще треба і хліба і всього іншого. А так Ось спілкується, в основному спілкується телефоном за своїми цими з товариства. Молодих інвалідів Поділля. А немає якогось місця, щоб вони зібрались, а не хотим. Раз на два тижні. Раз на два тижні, ото є в них місце, як цей, вони там організовуються. Раз на дві тижні в п'ятницю. Це ну. А чого не частіше? Нема де? Нема, де... нема місця, нема, нема кімнати, немає якогось приміщення, де б вони могли ну, зорганізуватися. Там їм нічого не треба, їм потрібно тільки приміщення. А все інше, якось би там волонтери, хтось би ще, там, хто, хто чим, батьки би чимось би там помогли, може, якої мебелі, і там все інше, вже, вже це все інше могли б десь тягнути, десь його придбати за щось і, і привезти. Не було б куди, нема куди, нема приміщення. Бо їх є багато, вони збираються 20-20 ще 20 чоловіка. А взагалі їх є по списку десь більше шістидесяти. Сьогодні ми з вами познайомилися з одним з учасників Хмельницького товариства молодих інвалідів Володимиром Чайковським. Ми з вами бачимо, наскільки цей юнак, попри свої фізичні обмеження, прагне бути активним учасником нашого суспільства. Та той Його освіта, його певний практичний досвід і головне його бажання. Бути нам корисним, бути корисним в тій спільноті, в якій він знаходиться, в якій він кожен день спонукає цю молоду людину до пошуку нових методів, яким чином йому достатися до цього суспільства, як йому бути почутим цим суспільством. І завдяки телебаченню ми всі з вами зможемо почути його активну життєву позицію. Активність цієї позиції я можу сам особисто засвідчити тим фактом, що Володя веде активні телефонні розмови з учасниками бойових дій на Сході України. Він має певну кількість номерів телефонів, за якими він телефонує, і своїми словами, своїм оптимізмом заражаючи наших захисників, Засвідчує, показує їм, для чого вони знаходяться на сході України, заради чого вони тримають цю оборону. І на сьогоднішній день для нашого товариства дуже було би актуальним і дуже потрібним це створення центру реабілітації, про який ми зробили місцеву ініціативу, провели збори і згідно статуту територіальної громади міста Хмельницького. Висунули таке прохання до міської влади, до наших міських депутатів, для того, щоб створити центр реабілітації для людей з інвалідністю. Основне завдання цього центру це Максимально наблизити, максимально сприяти працевлаштуванню такої молоді, максимально забезпечити умови для самозайнятості, знайти ті механізми, знайти їх таланти і в цьому переплетінні дати можливість їм самореалізуватися. І при цьому всьому, даруючи нам чи то вироби художньо-декоративного, Прикладного мистецтва, чи то інші маленькі поробки. Крім того, у нас є багато кількість підприємців, які здатні надати мілкі операції для позборці, певних виробів. І ця молодь могла би в цьому центрі реабілітації займатися саме такою трудовою професійною діяльністю, навчатися новим видам декоративно-прикладного мистецтва, могли б навчатися. Новим видом, тим самим комп'ютерним технологіям, тому що на сьогоднішній день віддалена робота вона актуальна саме для українців. Дуже багато наших земляків працюють саме в режимі онлайн, в режимі роботи за комп'ютером. І ще раз хочу звернутися до міської влади. До міського голови Олександра Сергійовича Семчишина з проханням, що нам потрібно приміщення, в якому буде здійснена трудова реабілітація людей з інвалідністю. Оці є молоді, такої як Володя Чайковський і інші, таких, на жаль, в Хмельницькому з кожним роком і діток, і молодих людей стає все більше, які мають певні фізичні вади. А чим ти займаєшся цілий день? Чим я займаюся? Дивлюся телевізор, дізнаюся звідти всякі цікаві речі. І все. Ну, записую їх на диктофон. той. Угу. А дивися, ти два курси тільки закінчив. А от зараз ти займаєшся самоосвітою може в комп'ютері там щось цікаве вичитаєш? Можливо, в комп'ютері, але напевно мені садити там зір. А які в тебе зараз є? На цьому оці 4 а на цьому. Вісім вроді. А на праве що ти бачиш? На праве око я бачу, ну, що щось, хтось вперед є, а що хто ніч де маєш. Як через мокре стекло. Mm. А, а, на... а на це око вже бачу, що ну, то диван, це людина. Угу. Mm. Mm. Ну тобі не вистачає спілкування, правда? Так. Хотів би більше спілкуватися. Навіть роботу хоче. На роботу? Какі? А яку б ти роботу? Ну, хоча б сурду переводчиком перекладачем. Ти знаєш, так? Ні, я, я не знаю. Я не знаю цієї мови. — Бо тобі якби була можливість, ти б вивчив? Так, якби була можливість, то я б міг би якось вивчити. А однокласники ти з кимось спілкуєшся чи вони вже пишеться? З однокласниками я не спілкуюся. Зовсім. Ну, а тебе от щось болить, от нога ця, що тебе турбує? Нога дуже рідко болить угу. на погоду. Угу. А голова частіше. частіше. Ну а як часто? Майже кожен день. Дуже рідко, коли не болить. От зараз ми говоримо болить. Болить, так. Вова, а в тебе депресії немає? Є. Yeah. Я просто бачу, як батьки, страждають батьки, дивлячись на мене, як я мучусь, пересуваючись на костелях і на тілешці. Я розумію, що це найважче дивитися, як я мучусь.